Багатство розпочинається з конкретного плану. Як створити фінансову карту життя? Багато людей мріють про фінансову свободу, але мало хто має чіткий прописаний план її досягнення. Бажання заробляти більше – це не тільки стратегія. Як саме створити фінансову карту життя? Перше. Визначте, скільки грошей вам потрібно для фінансової незалежності. Наприклад, якщо ваші місячні витрати складають дві тисячі доларів, а ви хочете перестати працювати, а ваш пасивний дохід повинен в такому випадку бути не меншим за цю суму. Наступне. Порахувати, скільки потрібно відкладати і інвестувати щомісяця, щоб досягти цієї суми. Якщо відкладати п'ятсот доларів щомісяця у фондовий ринок з середньою дохідністю десять відсотків річних, через двадцять років висока ймовірність, що у вас буде більше триста п'ятдесят тисяч доларів. Третє. Розділити доходи на три категорії. Життєві витрати – це п'ятдесят відсотків, їжа, житло, транспорт тощо. Інвестиції – тридцять відсотків, акції, нерухомість, бізнес. Розвиток – двадцять відсотків, освіта, курси, навчання, нетворкінг. Четверте. Регулярно переглядати свої фінансові цілі. Чи зростає ваш капітал, чи потрібно коригувати ваш фінансовий план. Наприклад, ти мрієш жити на пасивний дохід три тисячі доларів щомісячно. Інвестуєш сімсот доларів щомісяця у фондовий ринок, відкладаєш гроші на нерухомість та плануєш через п'ятнадцять років мати активи, які покриватимуть всі твої витрати. А які фінансові плани у тебе на найближчий період?